Всім привіт, з вами All The Cool, і сьогодні я покажу сайт для накрутки лайків в ВК, Інстаграм і Твіттері. Значить, ось така у нас головна сторінка. Через ВК, щоб зайти, заходимо. І ось це мій аккаунт. Це я ще давно мав. Ще давно зареєструвався в цьому аккаунті, і в мене тоді була така фотографія, і вона осталася так. Дальше тут натискаємо «Заработать», і можна заробляти через контакти, Instagram, Twitter. Я буду через контакти. І выполняем задание. Тут плюс 6 балів. Лайкаємо фотки, записи. Тут деколи неизвестная ошибка. Просто скрыть і все. Ось бачите, скільки накручує за допомогою цього сайту. Дуже гарний сайт, мені подобається, він без глюків. Може деколи заглючити, але не завжди. Накручується скоро. Ну, не дуже вже аж так скоро. Ну, не треба чекати день-два. І залежить, я вам потім скажу, від чого залежить. Так, зараз наберемо 25 балів. А, 23 хватить. Значить, дальше. Добавить задание, або можна мої, а тут і будуть мої закази, коли ви добавите. Давайте «мне нравится», або друзья, группы, рассказать друзьям, комментарии, засорить все. Ого! Круто! Круто, можно. Вот можно засорять. Участие стоит 20 баллов. Ну, давайте накрутим лайки. Значить, що треба? Ой.
Лайки. Так, вставляємо ссылку фотки в мене вже є. А, ні. Взагалі щось не то. Ну, зараз я вставлю фото. Оце я десь накрутив за півгодини. Або може менше. Ну, я не знаю. Скільки, значить, вставляємо ссылку фотки. Так, і скільки нам накрутити? Значить, давайте, у нас є 23 бала, значить, напишемо 23 і ціна 1. Значить, я вам казав, від чого буде залежати скорість цих накрутки. Скорість залежить від ціни. Чим більша ціна, тим більше попадає в топ ваш заказ. Ось ми бачили 6, то йому дуже скоро накрутиться. Ось, наприклад, 10. Якщо 10 накрутити за завдання 2, то буде скорше, його буде кидати в топ. Ну і так воно скорше накрутиться. Давайте накрутіть. Данное задание для накрутки уже создано вами. Перейдите на страницу «Мои заказы». А, у мене типа є заказ. Выполнено в работе. А. Так. Ну, і ще це да. Так. Мінімум 10 і 2. Накрутить. Стоимость 20 баллов. Ну і все, у нас лишається 13 балів. Значить, мої закази. І зараз подивимося. Накручується тут скоро. Ну зараз подивимося. Заработать в контакти. І ось 2 бали, 2 бали. Ну, я думаю, мій заказ буде в топі. Бо тут по 2 бали. Найбільше, в мене 2 бали.
Так. Також тут, я не знаю, можна якось заробляти. Значить, текущий курс 1000 баллов 50 рублей. Ви можете виводити і заробляти гроші. Ось так. Робити завдання за 1000 балів дається 50 рублів. Ну, я не знаю, ну це дуже такий легкий спосіб, але мало заробляється. До активации вывода текущего месяца осталось 42 пользователя. Я не знаю, що це означає. Можна купляти бали, але ось дивіться, тут і взагалі не вигідно купляти, бо 1000 балів це 50 рублів. Так? Так, 50 рублів. А 250 балів ми купляємо за 50 рублів. Тобто за 50 рублів ми купляємо 250 балів. Це взагалі невигідно. Ось за 500 рублів купляємо 3000 балів, і на тих 3000 балів ми виведемо собі тільки 150 гривень рублів. А зараз я провірю скорість цього сайту. Зараз я зароблю балів, не знаю до скільки. Ну і ми провіримо скорість цього сайту, бо ось цих 10 лайків мені набралося дуже легко, дуже скоро. Не рахуйте по цьому часі, бо я ще дивився відео і не знав, як показати вам, що мені скоро, дуже скоро накрутилися ці лайки, бо я виключив. Ну, коротше, зараз я наберу бали і ми подивимося, як скоро, лише там за 3 чи 2 бала за завдання накрутити ті лайки. Ну, я зараз наберу бали, ставлю на паузу. Ну, ось я набрав 60 балів за, ну, нормально часу так пройшло. І зараз давайте накрутимо. Так. Блін, забув. Мої закази.
Це видаляємо. Вы уверены, что хотите удалить это задание? Мы вам вернем 95% баллов от задания. Да. Так. И давайте. Мне нравится. Создать новую задачу. Так, ось ця фотка. Значить, ось бачите, вже 64 лайка. І накрутимо 30 лайків за 2. Ні, щоб було так дуже скоро, 20 лайків за 3. Накрутіть. Ось ця ціна, вона взагалі в такому топі, вона сама перша стоїть там. Ой, заработать. Контакти. Ось 3 бала. Це чия? Ось ще одна дівчина поставила 3 бала. І ось тут 2 бали. В мене і в неї так в топі цей. Мої закази. Вже 3 виповнилось. Ну, і я поставлю на паузу. Зараз 17:21 і за скільки воно все буде. Ну і ось вже все пройшло за хвилину. За хвилину мені накрутилося лайків. 20 лайків. Хоча не 20. Ну, чуть-чуть менше. Можуть просто поставити і потім видалити, не знаю чого. Ну, але так все добре, за хвилину. Розумієте, що за хвилину набралося 20 лайків. Це дуже класний сайт, мені дуже подобається. Тут головне є, ось це я написав, є чат, можна говорити, всяка фігня, ігри, я не знаю, що тут за фігня. Саме головне це добавить завдання, заработать, ну і мої закази. І ось це дуже кльовий сайт, мені дуже подобається. Ну, тут дуже кльово. Ну, це у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!